І знову смертельні ДТП на Прикарпатті. У селі Тисменичани 57-річний водій виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою. Від отриманих травм керманич легковика загинув на місці. Цього ж дня летальна дорожньо-транспортна пригода сталася у Братківцях. Мотоцикліст не впорався з керуванням та увігнався в металеву огорожу. Від удару його відкинуло на проїзну частину дороги. Чоловік загинув.
За обома фактами розслідуються кримінальні провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Поліція звертається до водіїв: ретельно виконуйте вимоги правил дорожнього руху, не перевищуйте безпечну та дозволену швидкість руху, маневруйте та завчасно вмикайте сигнали повороту при зміні напрямку руху. Особливо будьте уважними, наближаючись до регульованих перехресть та пішоходів та до дитячих установ. Пам'ятайте, що гальмівний шлях автомобіля на слизькій дорозі збільшується в рази, а екстрене гальмування може не дати бажаного результату.